Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Сідайте зручніше, адже сьогодні у нас будівництво. Щоправда, воно буде не зовсім велике, так як у нас прям такий стартовий-стартовий будинок. Він повністю без ЦЦ контенту, є вже в галереї і є вже на Патреоні. От уявіть собі, відео ще не вийшло, а воно вже все є там. Це в мене вперше таке, ось як я підготовилась. Загалом я хотіла створити, типу, як щось такого пустого будинку, в принципі, з мінімальними меблями і з гарним ремонтом, в принципі, щоб вже можна було заїхати в будинок і, в принципі, жити. І зовні, знаєте, мені захотілося зробити, типу, як модульний будинок, тому що якщо є якась каналізація, хоча б мінімальна, і там, наприклад, проведена електрика, то модульні будинки – це завжди і красиво, і дуже-дуже дешево. Ось. І я вирішила, чому б у прибудову Willow Creek не додати от саме такий якийсь модульний будиночок. Вибрала я саме такий простесенький варіант для початку, тому що мені потрібно було десь вбити свій час <laughs> і щось збудувати, а так як я перебудовую, і мені потрібно дуже багато таких подібних будинків зараз, тому що е, повністю прибудовується місто, створюються нові сіми, сім'ї, і в мене от е, зараз перевага, ну десь п'ять будинків, певне, точно у Willow Creek має бути от саме таких стартових. Тому що я якось завжди думала, що Willow Creek порівняно з Ньюкрестом маленьке місто. Проте я порахувала кількість участків і була реально здивована, що я ніколи цього не робила. І виявляється, Willow Creek набагато більше місто, ніж той самий Ньюкрест. Ото була для мене дивина. <laughs> Ось через те я собі вирішила, що я можу ем, прям п'ять участків зробити таких простесеньких, стартових, щоб туди можна було позаселяти якихось е, сім'їв, коли там, знаєте, ви живете родиною і вам потрібно десь відселити молоду сім'ю. Ось такі будиночки просто, мені здається, ідеально підходять. Взагалі у Willow Creek я хочу створити ще такий будиночок, типу пристаркуватий, де будуть жити бабусі з дідусем, в них там купа внуків різних, які будуть жити по всьому місту просто, захоплять це місто вони. Е, ось. Але зробити цей будиночок таким дуже затишним, знаєте, хоч і він буде такий старенький, але мені хочеться туди додати дуже багато детальок, типу, щоб він такий обжитий вже максимально. Тому що цей будиночок, він зовсім не обжитий, він такий стартовий, стартовий, прямо щоб реально заселити туди сім'ї і почати своє ідеальне життя і розставляти там весь декор, так як подобається саме сім'ям, під їхній стиль. Ось. Там навіть меблів не так багато, тобто можна буде навіть переробити повністю під себе.
Тому що я помітила, що от я постійно, якщо будую якийсь будинок, я будую конкретно для когось і намагаюсь там додати декору там під конкретну людину, або там як дім флористки, і там ось все було в такому стилі, або сім'я Рут. Там я теж повністю для них будувала будинок, е, робила весь декор під них, і мені, знаєте, якось не вистачало таких будинків, от просто будинків. <laughs> Не для кого, просто під здачі в оренду, самі звичайні, такі самі базові. І ось я вирішила саме зробити такий будиночок. Взагалі, у мене сьогодні в планах була знову ж таки серія по сімейці Рут. Я, чесно, не уявляла собі, що там буду записувати декілька серій. Я спершу хотіла записати одну серію, просто показати от життя на фермі. Те саме про те, вже ті, хто бачив, <laughs> той знає, що там просто відбувається, наскільки може бути насичений один геймплейний день на фермі. Я просто шокуюся досі, от чесно. Тому що зазвичай у мене десь там в містах дуже такі примітивні дні. Вони там сходять на роботу, поїдять, посплять, там десь потрібно якийсь навичок прокачати, я там ставлю, типу, пришвидшую час. А тут на фермі навіть нічого присви-, пришвидшувати не потрібно, тому що там несеться просто <laughs> кожної хвилини щось відбувається. Я там навіть за дітьми, е, шкільного віку не встигаю стежити, вони вже навіть уроки не <laughs> роблять. Там вже в них просто там якісь трійки, коротше, в них спустилися дуже сильно оцінки, тому що вони не роблять те домашнє завдання. Але ну що я зроблю? Вони приходять, е, додому такі змучені всі, в них там завжди все погано по потребностях, і мені просто їх шкода, тому що в них завжди, е, дозвілля майже на нулі. <laughs> Ось, особливо там у Рейлі. І плюс Рейлі там ще потрібно мутити мутки якісь з хлопцями. Вона, їй подобається відразу три хлопця. <laughs> І ми вибираємо там зараз, будемо дивитися. Ой, коротше, там четверта серія. <laughs> Я вже аж туди дійшла, хоча, е, ви тільки побачили, е, дві. Третя вже в мене записана, але потрібно її от змонтувати. І я дивлюсь, що я по часу вже не встигаю її змонтувати. Ось, через те буде ось цей будиночок, проте я вам розповім, <laughs> що там буде, трішки спойлерів. Ось, а четверту серію я тільки половинку геймплею записала.
І там, коротше, несеться просто кожної серії, і я не можу спинитися, знаєте, тому що вже якщо я почала разом з вами грати, то вже якось і мені не хочеться самій грати, <laughs> мені хочеться вам далі показувати цю сім'ю, розповідати про неї, тому що взагалі я думала, що це буде така закадрова сім'я, знову ж таки. Я її створювала чисто для себе, для душі, так би мовити, але ось записала один геймплейний день і понеслось. Ми навіть, знаєте, не встигаємо вийти поза межі ранчо, тому що завжди щось відбувається. Якби ми тоді залишили Рейлі одну в будинку, а самі десь поїхали в місто, вона б спалила просто нашу ферму. <laughs> Хто дивився, той знає, про що я ось. Тому, а хто не дивився, я вам раджу подивитися, в принципі. Відпочити можете взяти якусь їжу, не знаю, просто сісти собі, вімкнути, можна навіть на фоні вімкнути. І все, і слухати, і дивитися. Але є один мінус, що саме от сімейку Рут мені найважче монтувати, <laughs> тому що там дуже багато всього, дуже багато різного матеріалу, там десь потрібно мені все просто переслухати, тому що десь бувають там або протупи мої, або я десь просто помовчу, а то я десь починаю кашляти. І мені потрібно ось так от просто повністю все прослухати, всі сорок хвилин. Ось, а там набагато більше. Це ви слухаєте сорок хвилин, а я десь слухаю годину <laughs> більше, певне. Того матеріалу завжди записую, а потім сижу, це все слухаю, вирізаю. І, коротше, і від цього мені трішечки погано стає. Тому що зазвичай, якщо будівництво навіть ось там на сорок-п'ятдесят хвилин, то, наприклад, я собі просто записую те, що я говорю, якщо мені щось не сподобається, те, що я сказала, <laughs> я можу все підтерти в реальному часі, так би мовити, і все. І мені не потрібно те все переслуховувати. А тут виходить от трішечки важко з монтажем, і на сім'ю Рут потрібно набагато більше часу. Тому, якщо виходить якась нова <laughs> серія, знайте, що там багато зусиль. А ще ж окрема взагалі історія – це створення прев'юшок, тому що <laughs> там часом за цілий день стільки всього трапиться, що я навіть не знаю, яку прев'юшку робити, тому що мені хочеться зробити їх три різних вида. Е, ну, ті, хто дивляться, знову ж таки розуміють, про що я. Все. Е, я знову почала говорити про сім'ю Рут. От як так? <laughs> У мене чомусь завжди е, вже зараз мова до них зводиться. Ну, у мене ще є дуже багато закадрових сімей, якими я граю досі. Коли я приходжу, наприклад, додому, то в мене там моє оте старе збереження, проте ви тих сімей не знаєте. І якщо я зараз почну розповідати, а вони вже там настільки пов'язані між собою взагалі, Тут ви тільки бачите, як зароджуються всякі там відносини, а в мене там просто купа сімей, всі вони між собою якось контактують, і я бігаю з сім'ї до сім'ї, в кожної щось відбувається, тому що якщо ми не живемо на фермі, наприклад, а просто в квартирах, дуже скучно відігравати просто такий геймплей. То в мене дуже часто, наприклад, я на декілька днів іду до однієї сім'ї, пограю, там в них якось розвиваються е, свої тємки-мутки <laughs> між іншими персонажами. Потім я, наприклад, іду до іншої сім'ї, там в них щось відбувається. І ось я в контексті всіх. А ще плюс у мене там вімкнуті е, сусідські історії, і то взагалі просто теж дуже несеться, <laughs> як я люблю це слово в цій серії, в цій, в цьому записі, в цьому відео. Боже, даже навчись говорити, скільки я вже разів це сказала. Скільки я взагалі разів сказала, щоб я навчилась говорити просто за весь період Ютубу. Тому що, знаєте, в мене дуже часто в голові все є, всі тексти, все, що я маю сказати, я все собі продумала начебто. Ось, а потім відкриваю рот <laughs> і починається оце виливатися щось непонятне. Ну і загалом, і мені важко розповідати про ті всі свої сім'ї, про які ви не знаєте, їх не бачите, тому що якщо я зараз почну про одну розповідати, то я паралельно почну про іншу розповідати, а коли я почну про іншу розповідати, то там третя сім'я <laughs> під'єднається вже, тому що, ну, там всі персонажі реально між собою взаємопов'язані, я граю цілим містом, е, граю у Віллу в Кріці. Якщо зараз сімейка Рут, то в мене починається лише з Чесне Тріча. Ось я туди потихесенько заселяю нових сім'їв, е, будую будиночки, я вже скоро там, напевне, почну вам показувати. Там є одна така будівля, яку я ніяк не можу добудувати. Я якось розповідала вам про те, що був колись такий бар, був такий сувенірний магазин, там продуктовий магазин, куди всякі люди, там, наприклад, туристи, які приїжджали там на гонки дивитися, вони йшли саме от туди купувати якісь сувеніри, там випивати ось, а потім сімейка Рут, типу, перетягнула все покривало на себе. Ось, і виходить так, що я намагаюся його вже будувати, е, певне, три дні <laughs> поспіль, а можливо навіть вже чотири, я не знаю. А, то певне більше, я ще до вихідних почала його будувати. Ось, і я якось заходжу, і мені, ну, якось не йде, і все. І знаєте, хочеться зробити якось і до толку, і в стилі чесне тріче, а щось мені просто не йде, мені щось не подобається, я там перебудовую. Там вже я не знаю, наскільки той запис, <laughs> хоча Насправді, е, ну, насправді сама ділянка, вона невеличка, е, і там просто три магазини, типу, на одній ділянці. Не, не знаю, наскільки вони будуть працювати. Мені здається, буде працюючий сувенірний магазин, продуктовий, по ідеї, він не буде е, функціонувати, а, наприклад, там бар також можна буде його використовувати. І, типу, мені хотілося, знаєте, відтворити, показати саме для вас от оцю історію чесне тріча, якого я бачу, <laughs> наприклад. І ось це мене нервує, тому що я думала, що я його десь буду будувати, ну, день-два максимум, тому що я приходжу після роботи і переважно от після роботи саме будую саме цей будинок, тому що на роботі зараз в мене монтаж, озвучка і просто робота в магазині самому ж таки, тому що працювати також потрібно. І якось так виходить. Ну а зараз так виходить, що відео вже закінчиться. Дякую, що ви були зі мною до цього моменту. Дякую Олі вже за другий донат. Дякую всім за ваші донатики, дуже мені приємно. Підписуйтесь на Патреон, підписуйтесь на Телеграм, там буде якийсь контент. Все, всім па-па.